Сторінка 205, тема 4. Біосфера. Параграф 50. Що об'єднує біосфера. Ми зв'язані з усім живим у природі. Альберт Швейцер, німецький мислитель. Що таке біосфера? Наша планета – складна система, у якій відбуваються мільйони взаємозв'язків між живими істотами і елементами неживої природи. Складовими цієї системи є літосфера, атмосфера, гідросфера і біосфера. Малюнок 180. Біосфера з грецького біос – життя, сфера – куля. Це область поширення життя на Землі, яка охоплює нижню частину атмосфери, гідросферу і верхню частину літосфери. Одним з основоположників учення про біосферу був видатний український учений Володимир Вернадський. Малюнок 181. Він довів, що біосфера – це єдина і суцільна оболонка, яка зв'язана кругообігом речовин та енергії. Чим визначаються межі біосфери? Поширення організмів визначає межі біосфери. Верхньою межею є нижня межа озонового шару атмосфери. Вона розташована на висоті 20-25 км. Нижня межа біосфери проходить у літосфері на глибині 3-5 км, у материковій корі та на 1-2 км нижче від дна океану. Отже, складовими біосфери є нижня частина атмосфери, уся гідросфера та верхня частина літосфери. Малюнок 183. Основою, що забезпечує життя організмів, є сонячна енергія. Найбільше організмів біосфери зосереджується на поверхні суходолу і у верхніх шарах води. Саме тут найкращі умови для життя, найсприятливіша температура, достатня вологість повітря, необхідна кількість кисню, є речовини, важливі для живлення організмів, що входять до складу біосфери. За визначенням Вернадського, складниками біосфери є сукупність організмів, продукти, які створили, відмираючі організми, каміння, вугілля, торф, хумус і речовини, утворені в результаті взаємодії живих організмів і неживої природи, гази атмосфери, осадові породи, вода. Протягом багатьох геологічних епох ці складові біосфери безперервно взаємодіяли. Найважливішу роль у цьому процесі відігравали і відіграють організми. Біосфера складається з окремих природних – ліси, водойми, степ тощо, і штучних – поле, сад, систем. Вона частина ноосфери, до якої входять ще й штучні системи – будівлі, машини, механізми, що забезпечує єдність біосфери. Життєдіяльність організмів на Землі та єдність біосфери забезпечуються біологічним кругообігом речовин. Малюнок 184. Біологічний кругообіг речовин. Фотосинтез рослин, виділення кисню, поглинання кисню тваринами, відмирання рослин і тварин, розкладання відмерлих організмів, утворення поживних речовин, виділення вуглекислого газу, поглинання рослинами і тваринами поживних Речовин і води, утворення органічної маси, ріст рослин, живлення тварин рослинами, виділення вуглекислого газу під час дихання, поглинання вуглекислого газу рослинами. Біологічний кругообіг речовин має три процеси: процес створення рослинної продукції, процес перетворення її на тваринну продукцію і процес руйнування рослинної та тваринної продукції мікроорганізмами. Кругообіг речовин починається з процесу фотосинтезу. Зелені рослини поглинають вуглекислий газ, воду, мінеральні речовини і використовують сонячне світло, виробляють кисень. Який взаємозв'язок людини і біосфери? Предки сучасної людини з'явилися приблизно 2 мільйони років тому. Первісні люди перебували в сильній залежності від природи і тому пристосовувалися до неї. Жили вони переважно в печерах, займалися полюванням, збиранням плодів, ягід, користувалися примітивними знаряддями праці, тому їх вплив на довкілля був мінімальним. Людина приручила багатьох диких тварин, вивела нові продуктивні породи. Проте, внаслідок людського впливу на природу багато видів тварин зникли, а окремі види перебувають на межі зникнення. Вплив людей на біосферу посилюється в міру зростання їх чисельності та розвитку господарства. Сучасне господарство дає людині багато благ, але згубно діє на біосферу. Безповоротно зникають багато видів живих організмів, руйнуються ґрунти, скорочується площа лісів, їх вирубують з метою заготівлі деревини та звільнення територій для ведення сільського господарства. Рекорди природи. Найбільший вологий тропічний ліс розташований в басейні Амазонки. Коротко про головне. Біосфера – це оболонка Землі, населена організмами, оболонка життя. Її складниками є нижня частина атмосфери, уся гідросфера і верхня частина літосфери. Живі організми тісно пов'язані між собою та з навколишнім природним середовищем. Біосфера забезпечує існування людини.